Як сонце і місяць один до одного в гості ходили. Отримав якось місяць від сонця запрошення прийти до нього в гості. Довго він міркував, що подарувати сонцю, і нарешті придумав. Зібрав декілька найяскравіших зірок, поклав їх на срібну тарілцю та пішов у гості. Сонце дуже зраділо цьому подарунку. Вони посиділи, смачно попоїли, добре побалакали. А потім місяць запросив сонце до себе в гості. Довго думала сонце, чим би потішити місяць. Нарешті придумала. Покликала найкращого кравця і каже: я збираюся до місяця в гості і вирішила подарувати йому вбрання з хмар. Будь ласка, поший гарненько, щоб і зручне було, і гарно сиділо на місяці. А кравець каже: ні, сонцю, не візьмуся я за цю роботу, та й ніхто не візьметься, адже місяць щодня змінюється, сьогодні він круглий, як куля, а завтра вже з одного боку починає худнути, а за два тижні й зовсім стає тоненьким та ще й вигинається, як серп. Як тут по ньому пошиєш? Засмутилося сонце, але що поробиш, довелося йти в гості з порожніми руками. Місяць приготував частування, вони посиділи, попоїли, побалакали, але коли сонце вже зібралося йти, і місяць побачив, що йому немає подарунка, він засмутився. Не сердись, місяцю, сказало сонце, я довго думала, що тобі подарувати, і вирішила, що найкращий подарунок – вбрання з хмар. Але наймайстерніший кравець відмовився виконати моє прохання. Проте з цього дня я дозволяю тобі збирати мої промені і шити з них собі будь-яке вбрання. Побачиш, яким гарним ти станеш. І місяць вирішив, що подарунок зовсім непоганий. З того часу місяць красується у нічному небі найяскравий і блискучий, прикрашений сонячним промінням, його відбитим сяйвом.